Ну що, друзі, я вас вітаю на своєму новому відео, вітаю вас з новим роком. Два місяці мене не було на цьому каналі, і зараз я повертаюсь. Я пропадав не просто так, на те були певні причини. Як мінімум, ви бачите зараз перед собою нового брокера, і на нього я перейшов також не просто так. Про все розповім в своєму новому телеграм-каналі, посилання буде на нього в закріпленому коментарі під цим відео. Зараз тут вже буде поститися новий контент, мотивація, стратегії і так далі, так далі. Також в мене новий канал з сигналами, де я буду особисто від себе їх видавати. Також в мене новий бот О Т С, також нове навчання, як користуватись брокером, нові стратегії, все це в моєму новому каналі. А я вам хочу побажати приємного перегляду цього відео і полетіли до нової стратегії, яку я нещодавно знайшов. І так, як ви бачите, мій баланс зараз десять тисяч доларів. Чому такий маленький, розповім про це в своєму телеграм-каналі, розповім, куди поділись мої кошти, що трапилось, чому я перейшов з того брокера, про це все вам розповім. Сьогодні ми з вами будемо торгувати п'ять секунд О Т С пари. До нового року ми з командою перейшли саме на О Т С торгівлю, тому що ринок доволі волатильний був весь час і нічого не змінилось після нового року. Два місяці майже я вже торгую саме на Quotex, мені подобається тут котирування на О Т С парах. І зараз я вам покажу стратегію, яку я знайшов, це просто скарб. Як ви знаєте, в мене був О Т С бот на попередньому брокері на п'ять секунд, і зараз трішечки, трішечки знайшов я нову систему, як торгувати по п'ять секунд. І так, ми будемо сьогодні використовувати індикатор M A C D, який показує на зміну руху тренду. Нам потрібно виставити собі п'ятисекундний таймфрейм обов'язково. І M A C D ми можемо, в принципі, не налаштовувати. Наша задача, щоб M A C D, зелена та червона стрілочка, пересіклись між собою, щоб була зміна руху тренду, або ж вгору, або вниз, але я буду сьогодні показувати на прикладі вниз, так буде набагато зрозуміліше. Але вгору, в принципі, все те саме буде працювати. І так, я буду заходити на один відсоток від свого балансу, а саме на сто доларів. Погнали до суті. Так, тут ми вже не встигнемо. Давайте, давайте пошукаємо ще якісь валютні пари. Дивіться, у нас зараз майже перша година ночі, а, а дохідність на валютних парах все одно доволі велика. Так, дивіться, зараз на прикладі A U D N S D вам поясню, як тільки у нас перетинається зелена лінія з червоною по M A C D, тоді ми з вами повинні дочекатись перші дві свічки. Якщо вони йдуть вгору, то ми з вами чекаємо, як буде третя свічка, відкриваємось на п'ять секунд вниз. Так, ось тут, як ви бачите, я міг вже відкритись давним-давно, але через те, що я вам пояснював, я не встиг зайти в угоду. Ще раз нагадую, виставляємо собі п'ятисекундний таймфрейм, щоб у нас малювали свічки за кожні п'ять секунд. І в угоду ми також заходимо саме на п'ять секунд, зверніть увагу. Давайте зараз знайдемо ситуацію, я зайду в угоду і поясню вам на наглядному прикладі. І так, друзі, дивіться, три, два, один у нас йде пересічення, перша свічка, Далі у нас йде друга свічка, вона пішла вже вгору, але бачите, і на третій свічці ми зараз відкриваємось вгору і дивимось, що результат. Ой-ой-ой-ой-ой, тут, на жаль, мінус. Добре, відкриваємо зараз угоду на двісті доларів. Давайте змінимо валютну пару. Так, пішло пересічення. Перша, перша свічка. Тепер друга свічка у нас малюється. І на третій свічці ми з вами відкриваємо угоду вниз. Все, я зайшов, п'ять секундочок. І бум-бум-бум-бум-бум. Плюс. Плюс сто вісімдесят доларів. Так, угода у нас була мінус два пункти. Але все ж таки це п'ятисекундні угоди, і тут потрібно бути просто уважним. Повертаємось до одного відсотка від мого балансу, сто доларів, і шукаємо ще одну цікаву ситуацію. Так, тут вже пізно. Ось тут ми зараз можемо зайти вгору. Хочу зайти вгору, щоб показати вам, як заходити вгору. Чекаємо знову ж таки пересічення, потім дві свічки, неважливо куди вони підуть, і на третій свічці ми відкриваємо угоду. Так, пішло пересічення, перша свічка. Далі друга свічка у нас малюється. І на третій ми відкриваємо угоду вгору. Так, я трішечки затупив, пізно відкрився і ладно. Вгору набагато важче зайти. Знову ж таки, роблю перекриття. Можливо, просто зараз у нас дуже пізно і на такій от волатильності я не можу сконцентруватися. Так, валютна пара ей ю ді ен ес ді о ті ес. Знову ж таки, тут я зараз буду заходити вниз. І я впевнений, що вниз угода у нас чітко відпрацює. Так, пересічення. Перша у нас свічка. Далі друга свічка. І зараз ми на третій відкриваємось. Все. Угу. Я відкрився дуже вдало, але мінус. Добре, відкриваю угоду на шістсот доларів. Шукаємо іншу валютну пару, де у нас буде гарна ситуація. ю ес ді чеф о ті ес. Пересічення було. Перша свічка. Далі друга у нас малюється. І зараз ми на третій відкриваємось вниз. Тут у нас плюс. Я відбив мінус попередніх угод, повертаємось до ста доларів. Тут потрібно бути максимально обережним, максимально уважним, не поспішати. Краще, якщо ви не впевнені, пропустити ситуацію. В більшості ситуаціях я був впевненим, але трішки не пощастило. Так, ось тут зараз знову ми будемо відкриватися вниз. Звертайте увагу на ем ей сі ді і звертайте увагу, коли я заходжу в угоду. Відкриваємось відразу на третій свічці. Так, бачите, перша свічка у нас пішла. Далі йде у нас друга свічка. три, два, один. І бемс, зараз ми відкриваємо угоду донизу.
І тут у нас йде плюсик. Фух, така от ситуація. Да, ми їх закриваємо не дуже прям впевнено. Тут декілька пунктів різниця, але нагадаю, що це п'ятисекундні угоди. І просто подивіться, скільки угод я вже відкрив за цей час і який прибуток. Так, знову у нас було пересічення, перша свічка, друга свічка у нас малюється, і зараз на третій ми з вами відкриваємось. Бемс. І тут у нас плюс. Супер, супер. Думаю, на такій доволі впевненій ноті ми можемо з вами закінчити це відео. І так, друзі, давайте зараз порахуємо з вами чистий прибуток за це відео. сімдесят сім доларів, далі мінус сто доларів і плюс дев'яносто три долари. І виходить за це відео п'ятсот п'ятдесят дев'ять доларів. Помножуємо це на там, сорок два курс, якщо в гривні переводити, це двадцять три тисячі гривень за це відео я заробив. Доволі проста та ефективна стратегія, якою може користуватись кожен. Вам не потрібно робити тяжкий теханаліз, нічого вчити, ніякі паттерни. Просто повторюєте цю стратегію, ніякі складні налаштування робити не потрібно. Якщо ви хочете більше угод від мене, якщо ви хочете навчитись цій сфері трейдингу, почати заробляти кошти в інтернеті, якщо ви хочете піти з цієї роботи, яку ви ненавидите всією душою, тоді переходьте просто в мій безкоштовний телеграм-канал. Тут багато корисної інформації, сигнали від мене, навчання, все це безкоштовно, ніякі кошти платити не потрібно. Я бажаю вам успіхів у ваших починаннях. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!